Всім вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Маю птицю на замовлення і хочу зараз забирати, щоб похолодало, знаєте, бо зробилось холодно, рву виноград собі. Видите, такий виноград. Хочу пару китиць, пару горошків винограду. І йду, буду лапати птицю і буду забирати, бо маю замовлення знов. Так нікого і не виділа з садіку, щоб віддати ті вазоночки. Питаю, чи хоч є в садіку, каже, є, я їх не бачу. Може, того, що холодно, дуже зробилось холодно. Дуже. Як було пекло, так зразу зробилось холодно. Все страшне. Від такого перепаду температури то взагалі люди будуть і з тисками, і зі всім. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Ну, видите, яка погода? Вчора вмирала від жари, а сьогодні вже закуталась. Ну, така погода. Ну, якийсь такий перепад температури. Мав бути ніби дощ по чуть-чуть, але передають десь на 6 годину, каже чоловік, то він там сніпки в'яже. А я мушу ті кури забрати. Мушу забрати, бо маю замовлення. Ну, для чого я їх буду тримати? Я їх для того і годувала, щоб їх продати. Так що от, іду зараз лапати і забрати. Дочка прийшла, поможе мені. Ну, та її заріжу одного, <laughs> чи зрубаю одного когутика, щоб собі зварила якийсь бульйон. Так? О, показую вам, молоді курочки несуться. Видите, які яєчка? Це вже молоденькі несуться. Ну, їм по 5 місяців, і вони вже несуться, певне, неділі дві. Файно, ні? По чуть-чуть, небагато, по чуть-чуть. А це вся молодіж. <laughs> А це вся молодіж в нас. Але скажу вам, дивіться, оці во жовтенькі, то все курочки. То курочки. А то подивіться, скільки когутів. Ви такі когутів, ті во світлі, то все когути. А? Так? Але курудзи вони їдять, видите? Видите? Кидається їм курудзи, ломиться, кидається вони, то. Все, і трава є, от люцерка, все вони поїдають. Холодно, холодно стало, і того вони якісь такі. А так вони живі, файні. Йду. Ой, йду, бо треба всі лапати. Не з цієї партії, а з тамтої. Ой, всі так само мають все, що їсти. Все мають.
Де ти, тат? Ти є? Не чути його. Йду віники візьму, я віники не взяла, його не чути, щоб він мені поміг то все полапати. Дивіться, який вітер звіявся. Вже на вечір похолодало. Слава Богу, добре, що похолодало. Добре, що стало зимніше. Легше буде дихнути, як то пекло, що було нині. Страшне. Добре, добре. На тому буде все, мої дорогенькі. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Ну, видите, яка погода? Вчора вмирала від жари, а сьогодні вже закуталась. Ну, така погода. Ну, така якась такий перепад температури. Мав бути ніби дощ по чуть-чуть, але передають десь на 6 годину, каже чоловік, то він там сніпки в'яже. А я мушу ті кури забрати. Мушу забрати, бо маю замовлення. Ну для чого я їх буду тримати? Я їх для того і годувала, щоб їх продати. Так що от, іду зараз лапати і забрати. Дочка прийшла, поможе мені. Ну, та її заріжу одного, <laughs> чи зрубаю одного когутика, щоб собі зварила якийсь бульйон. Так? Всім мої вітання, мої любі друзі, всім вітання. У нас холодно. Холодно. І був мороз. Такий приморозок був, знаєте. А я йду собі на город, копаю моркви. Не знаю, видите, котрий пропадає, той виноград, котрий ще не дійшов. Таке якесь з тим виноградом. Немудре. Тут нема. Трошки було. Грушки треба зірвати, бо грушки сипляться. Знаєте? От. Грушки всі обсипають і треба їх зірвати. Уже скільки визбирали, у нас такий був вітер. І вже скільки грушок опадало. Ну, але що, вони, ті грушки не стоять довго. Стоять за того, що вони не кроплені, ну що, воно постоїть трохи і починає доходити, і воно гниє. Так? О, видите, кілька на землі.
Знаєте, вроді сонце, але подивіться, вітер, вітер і холодно. Холодно. Може, воно ще трошки поправиться, та погода, але холодно. Во. Дивлюся, що в садіку нікого нема, хотіла віддати ці квіти, а дочка каже: "А ти питала, чи вони цього хочуть?" Та не питала. Колись я давала вазонки у садик, тако, як в мене були, повно, що я на зиму не хотіла лишати. Я давала в садик, кажу: "Забирайте, дівчата, ви там все одно, у вас великі там підвіконники, і все одно ви там ходите за тим". А це я нікого не бачу, може, за того, що холодно, вони з дітьми не виходять на вулицю, навіть не знаю. Йду вкопаю моркви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вдарилася до кралей. Ой, ногу. Але йду вкопаю моркву. О, вже мої кукурудзи стеребили. Дивіться, вже щистили кукурудзи. Ну і добре, я роблю одну роботу, а вони другу. Я не буду цілий час йти і то, і то, і то, і то, і все на одного. Ну, не виходить так, знаєте. Не виходить так. Не маю вже того здоров'я, що я тут рвала і могла. Але моркви собі йду вкопаю, щоб зготувати якийсь обід. Зараз йду подивлюся, що там в них робиться. Була дочка, можливо, вона пішла до сусідки. О, моркву треба викопати, але я собі вкопаю. Я маю натерту та в морозильній камері, але я не хочу. А, дочка є, я думала, що дочки нема. Дочка присіла, і дочка там є. Добре, йду, подивлюся. Видите, сніпки вже пов'язані і там склали, але нікому тої курудзинки не треба зовсім, знаєте. От нікому не треба. Все ще треба все в'язати, щоб воно тако на городі не було. І воно не згорить, його просто треба вивозити на смітник туди. От нас там десь там, ну, за містом туди у нас є там смітник, і треба туди вивозити. Бо ніхто не хоче, ніхто не тримає худоби, нікому не потрібно тої курузинки. Знаєте? Нікому, ніхто не залишається брати, бо воно не потрібно. А щоб воно висохло і його спалив, воно не висохне. Її хіба тако розкладати вздовж треба, щоб вона через цілу зиму сохла, а тоді навесні то палити. Ну, але нащо мені цієї мороки? Це треба взяти, вивезти та й все. Отак, отак. Ще ось ці лишилися, не знаю, скільки тут рядочків є. Ще ці куруцьки би доломати і все. Встигну, зараз ще вийду після обіду на ті кукурудзи, аби їх скінчити. Ну, отаке. Отаке.
Не знаю. Дивіться, як бурянами позаростали всі городи, ніхто не хоче. Ніхто не хоче, нікому нічого не потрібно. Тут всі молоді люди виїхали, а вони навіть тільки не виїхали, вони сою сіяли, чи що там вони сіяли, і більше нічого. Ну, ніхто не хоче з того городів, толку немає, ніхто не хоче собі заморочуватись, тим більше молоді, коли вони ходять на роботу, знаєте. Ще інакше, як старші люди ніде не ходять на роботу, ще городом займаються. А молоді люди, вони мають свою роботу. Добре, добре, о, бурачок уріс, треба його змикати, бо такий великий. Ну, приморозок був, але ще морозу такого не було, щоб бурачок змерз, знаєте. Ну, тако. Видите, яка морква? Видите, яка величезна. Попробуйте. О. Така морквага велика, але файна, знаєте, от нема ні потрісканої, ні нічого. Ну, все так я вкопала. Але це от така велика, лише там чуть-чуть потріскана. Нема потрісканої моркви такої. Файна. Ну, мені вистачить зараз, щоб я, дочка хоче перцю такого, щоб я тушеного втушила. Зараз це зроблю. Ну, от вони мені заказують, що йди, йди, готуй їсти, не виходи, але йди щось наготуй смачненького. Ну, ви кажете, то не ліпше на городі бути, чим йти і готувати там то смачненьке. О, та йду зараз. Зараз не знаю, капусти тушу з тим, з сухариками. Ну, з сухарами, не сухариками, а сухарами. Тушу капусти і перцю, може, не знаю, кашу якусь звару, чи що, рисову. Не знаю, що я зроблю. Щось зараз зроблю. Щось зараз зроблю. От то можна і картоплі, то і бараболі, але вже ті бараболі теж надоїдають кожен раз. Не хочеш. Чекайте, бо не можу одною рукою відломати. Але файно, дивіться, яка морквага величезна. Ой, добре, добре. Дивіться, як в мене цвіте хризантема. А вже на базарі продають хризантеми повним ходом. Ви знаєте, вже і капусту продають, що січену готову, щоб лише квасити. Вчора я була на базарі і от бачила, що продають. А це отакий кущ. Я його зв'язала. Ну, бо він паде, тяжке, паде. Отака красота. Така красота. Такої хризантемки. Ну, я, знаєте, скоріше любила такі високі. Зараз я не люблю таких. Низькі файні, але низькі не дуже приймаються. Ну. Знаєте, що собі наберу цибулі. Але от мушу субрати. А бачите, маємо хліб. Маємо тут хліб. Ну, чоловік дає цибулі замість хліба, міняє то цибулю, то чесник, ну все, що їм треба, то їм дає, міняє. Бо собі відкинув, що вона може бути трошки десь отака, знаєте.
Хоч ніби він перебрав, вона добра. Вона йде, і мала, і велика, хоч би її використати, цю цибульку. О, зараз начищу. Знаєте, я скоріш тепер вже так не роблю, бо не так не готую їсти. Я колись любила начистити собі, начистити, начистити у банку і в холодильник, і мати потім лише взяла готово і готово, і все, кришу, і все. Коли маю час, сіла, сіла, начистила, навіть дітей колись заставляла, так як були діти, давайте начистимо мені ту цибулі баночку. І чистила. Так же само і чесничок. Бачите, де ще кукурудзи скидаю. От ще сюди такий брак, але сюди ще кукурудзи. Так, щоб не зразу носити їх з горища і давати тим курям, що можна було звідси набрати, кинути, і най вони собі дябають. Ну, отако. Така наша робота. Таке хазяйство. От скільки маємо цибульки. Тут нема що ні продавати. По-перше, цибуля взагалі задарма, безкоштовно. Що її продавати? Її це таке, комусь не треба, комусь роздати. А продавати її нема за що. Так само і чесник. Таке саме і з чесничком. Маємо трошки того чеснику, чесник не вродився, але і той треба хоч за копійки продати. То я, може, його виставлю де на продажу, може, хто захоче чеснику. Хоч то він файний, файний такий їдкий чесник, але, по-перше, мало, по-друге, не такий грубецький, не дуже такий великий, який є. Який є. Бачите, мої хороші, цей так само має бути величезна, такі буклі, але то вже пізно, воно вже пізно почало розцвітати, а я нічого не купую, ніякої вже більше тої підживи, і тому вона така дрібніша. Ну, нічого, треба їх ще влити, знаєте. Я от не вливала вчора, чи ще і позавчора, 2 дні не вливала, але холодно, йду повливаю. От холодно, і зараз якраз я є, і зараз скільки тих пару відер бігом влию, і так буде. Подивлюся, що воно вже починає там жовтнути. Ну, таке во якесь. Таке во якесь. Припільновуєш то все, а воно аво. Ну, але осінь, осінь, ну що, ще пару днів і вже буде жовтий. Ой, знаєте, я повливала ці вазонки. Іду попробую, на цьому буде все. Коротенький такий ролик. Іду попробую його змонтувати і закачати, бо в мене якісь йдуть голоси на роликах. Я не знаю, я не вмію нічого зробити і не знаю, що то сталося таке. Зараз попробую ще раз цей ролик. Можливо, воно щось так, можливо, щось поправиться, не знаю. Повливала і тут повливала. Видите, вода витікає. Але повливала. Нічого.
Нічого, що вода витікає, то на плитку. Все файно. Добре, добре, мої дорогенькі. Поки що буде все. На цьому буде все. Ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої хороші.